הרבה התייחסות למאור המחזיר למוטב.
Є тут статті, багато говорить про світло, що повертає до добра.
מה זה המאור המחזיר למוטב?
Що таке світло, що повертає до добра?
זה האור שקיים מתוך כל המערכת
Рав, це світло, яке існує в усій системі
ופועל על האדם במידה שהאדם רוצה להגיע ל...
і діє на людину в тій мірі, в якій людина бажає прийти до
להיות במרכז
і бути в центрі сил.
אבל האדם במקור אין לו רצון להיות במרכז הכוחות.
Питає, але
זה משהו שמתפתח פה.
людина так з самого початку не хоче бути в центрі сил.
יש לו רצון גולמי, נכון? כן.
Є в неї таке серцеве бажання первинне.
מה הופך את הרצון הגולמי לרצון להיות במרכז הכוחות?
Питає, а що перетворює це серцеве бажання в бажання бути в центрі сил?
כשאדם עובד, אז הוא מעבד לאט לאט את הרצון שלו
Рав опрацьовує себе, опрацьовує своє бажання і робить з
לחיסרון הנכון.
אז המאור המחזיר למוטב הוא מפתח את החיסרון, או שהוא כמו איזה מדד שכל הזמן נותן לאדם, כמו קנה מידה?
нього правильний хісарон. Питає, так світло, що повертає до добра, розвиває хісарон, чи воно якийсь вимір, який увесь час дає, чи просто воно як якийсь вимірник, який показує людині її стан?
מאור המחזיר למוטב הוא כל הזמן
Рав, світло, що повертає до добра, воно увесь час збуджує людину, очищує її
מעורר את האדם, מנקה אותו, ו...
і,
ובצורה כזאת מקדם.
і таким чином і просуває вперед.
זה משהו שאדם יכול לעבוד איתו בצורה אקטיבית?
Питає, це те, що людина з чим може працювати
כן.
איך?
активно? Так, каже Рав, питає, як?
מה זה עבודה אקטיבית עם המאור המחזיר למוטב?
А що це за активна робота з світлом, що повертає до добра?
שהאדם כל הזמן מעורר את האור,
Рав? Що людина увесь час збуджує це бажання, то, пробачте, світіння, ці стани, в яких перебуває,
את המצבים שהוא נמצא בהם. הוא...
і вона
איך להיות אקטיבי בעבודה עם המאור המחזיר למוטב?
питає, як бути активним в роботі зі світлом, що повертає до добра.
מה אדם יכול לעשות?
Що людина може робити, Рав?
האדם יכול
Людина може
לעורר את עצמו, לעורר את המאור,
пробудити себе, пробудити світло,
לגלות את הכלים הריקניים שלו,
розкрити порожні свої килим.
במה הם מלאים.
Чим, чим вони наповнені?
זה תלוי גם בקבוצה הכללית, בעשירייה.
Питає, це залежить також від загальної десятки, від групи десятки.
כן. זה תלוי בזמן. יש זמנים שהמאור המחזיר למוטב פועל יותר.
Так, каже Рав. Це є часи, певні терміни,
גם כן,
אנחנו נמצאים עכשיו בזמן כזה,
коли світло діє більше. Так, каже Рав.
כן.
Ми зараз перебуваємо в цьому стані.
שמה, שהמאור המחזיר למוטב מהו?
Так, каже Рав. Питає, що? А світло, що повертає до добра, що воно?
שהמאור המחזיר למוטב יפעל עלינו יותר.
Каже, що світло, що повертає до добра, діє на нас більше.
בגלל הזמן? כן.
Саме це через цей час, в якому ми зараз. Так, каже Рав.
אדוני.